Дивіться, якщо вас атакують, і це роблять часто, мова йде про те, що вже є якась певна система нездорових стосунків, до яких ви прийшли, і це порочне коло треба розірвати однозначно. Друге, що важливо, коли на вас нападають, саме в цей момент це є якби пік. Емоції, бурі, пристрасті вирують, і якщо ви будете відповідати одразу таким самим, якби ви можете більше ще наламати дров і ні до чого доброго воно не приведе. Тому особисто я раджу, найкраще, що можна зробити, це піти в іншу кімнату і заспокоїтись. І найважливіше, що буде потім. В будь-яких стосунках, якщо ви хочете їх зберегти і рости в гармонійних, гарних стосунках згідно Божих стандартів, вам треба вертатись до цих епізодів і їх пропрацьовувати, аналізувати. Питання для самоаналізу. Якщо ви є жертва, я залишу під цим відео. Так само питання для самоаналізу, якщо ви є людина, яка часто нападає, також залишу під цим відео. Тобто Біблія каже, що нам потрібно досліджувати свої серця, свої мотиви, тому що момент нападу – це вже є результат того всього, що вирує всередині. За кожною нашою реакцією стоїть сердечні мотиви, сердечні бажання, страхи і так далі, устремління. Тому потрібно це досліджувати. Тому Божий шлях, дивіться, не миритися, не просто зайняти стратегію, я вийшла в іншу кімнату, перетерплю, пересплю і потім буде легше і краще. Ні, необговорені стосунки. Якщо ви не впустите цю всю картину Божу істину, не роззброїте, не проаналізуєте кожен своє серце і потім не поговорите про це все, результатів не буде. Тому обговоріть після того, як кожен просканує своє серце, виясніть і складіть спільну стратегію, що робити далі. І пам'ятайте, що відсутність конфлікту – це не є показником справжнього миру. Показником справжнього миру, любові і гармонії в стосунках згідно Божого стандарту є відсутність гріха. Тому досліджуйте кожен свої серця, спілкуйтеся один з одним і будуйте кращу реальність в кожному наступному дні у ваших стосунках.